Звичайний яр, брудний і неохайний, тремтливі віти двох блідих осик. Ні, це не тиша, незгасимий крик. Блищить на мокрій ткані крутоявір, розбите скло старечих окулярів дотліває кинутий набік. Скривлений дитячий черевик, могильний вітер з тих ярів повіяв, чи смертних вогнищ, пил, дрімучий згар. Дивись, який гнівнолиций Київ, як полум'ям метає Бабин Яр. За пломінь цей не може буть покути, за погар цей немає міри мсти. Будь проклят той, хто зважиться забути, будь проклят той, хто скаже нам прости.
Наслідки Другої світової війни вражають величезними жертвами. Від рук німецьких загарбників загинули десятки мільйонів людей. У світі є чимало місць, що символізують пам'ять про тих, хто стали жертвами загарбницьких планів нацистської Німеччини. Українська та світова спільнота у вересні цього року вшановує вісімдесят третю річницю початку подій у Бабиному Ярі, яка є символом трагедії Голокосту та нацистських злочинів на українській землі, жертвами котрих стали мільйони людей. Бабин Яр став могилою десятків тисяч євреїв, а також українських патріотів, військовополонених, циган та інших громадян. Лише за два дні, двадцять дев'яте та тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, було знищено більше тридцяти тисяч євреїв. Усього за роки нацистської окупації Києва тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок третій роки за різними джерелами було знищено близько ста тисяч осіб.
Зелене руно м'яко схилив крило, пташиний щебет шириться над ним. Блакитне небо розгорнуло крила над місцем тихим, праведно сумним.
Тут є про що сказати ревній музі, гортаючи столітній календар. Лежить отут, у святості і тузі, ганебна пляма в серці, Бабин Яр, запікся на історії скрижалях, закарбувався болем у віках. Рік сорок перший, вересень безжалісний, і в тисячах очей предсмертний жах. Страшні останки, черепи і кості, землі не тліють, пам'ять стережуть, щоб людство більше не знало голокостів. Про Бабин Яр не сміємо забуть.
Господи, за що нам ця спокута, куля гітлерівська, гостра й люта, а за що загнали разом з нами непорочних діточок до ями? Згасла в небі наша мить остання, та не згасли стогони й волання, наші скарги, голоси засмути, доки світу й сонця буде чути.
Київ став першим містом, цілком очищеним від євреїв. За переписом населення, проведеним Київською міською управою на перше квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року, у місті проживало триста п'ятдесят дві тисячі сто тридцять дев'ять осіб, із них українців двісті вісімдесят одна тисяча шістсот одинадцять, росіян п'ятдесят тисяч двісті шістдесят три, поляків сім тисяч вісімсот сімдесят чотири, євреїв двадцять. Бабин Яр як місце масових страт проіснував день у день рівно два роки. З двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Він перетворився на величезну братську могилу, де загинуло понад сто тисяч осіб. Євреї, цигани, моряки Дніпровського загону Пінської військової флотилії, військовополонені, партизани, підпільники, гравці київської футбольної команди «Динамо», активісти ОУН, заручники, тобто всі ті, кого вважали ворогом Третього райху.
Від залпу листя аж затріпотіло, птахи сполохано рвонулися увись. Синочка мати затулила тілом, убили всіх, а він живим лишивсь. Та знову смерть дивиться скрізь дула автоматів. Чому ж така незрозуміла злість? І він на пальчиках показує солдатам. Мені шість рочків, всього тільки шість.
Буде суд і буде кара. Отверзеться Бабин Яр. Хлине кров, як повінь яра, вдарить хвиля, але до хмар. На узвище піднебесне вийде світлий судія. Крикнуть сурми, і воскресне вся Давидова сім'я.
Не сховається почвара, ані вбивця, ні грабар. Буде суд і буде кара. Отверзеться Бабин Яр, розпадуться небосхили, Божа явиться могуть.
За Бабин Яр прийшла година суду, за нашу кров, за тьми свавільний гніт. Це зла потвор і безуму, і бруду рука відплати витягла на світ. Судіть же їх, судіть в ім'я народу, від імені і мертвих, і живих, від імені життя і щастя, і свободи. О судді праведні, судіть проклятих їх.
Могильний вітер з тих ярів повіяв, чад смертних вогнищ тіл димучих згар. Дивився Київ, гніволиций Київ, як в полум'ї метався Бабин Яр. За пломінь цей не може буть покути, за погарч цей нема ще міри мсти. Будь проклят той, хто зважиться забути, будь проклят той, хто скаже нам прости.
Розстріли тривали протягом п'яти днів, але найбільш інтенсивними вони були в перші два дні, коли загинула основна маса людей. Крім того, в Кирилівській психіатричній лікарні були знищені всі хворі євреї, близько трьохсот осіб, яких вивезли в відділення, розташоване в лісі, підводили їх до ями і зіштовхували туди лікарняні санітари.
Бабин Яр. Тут розстрілювали, тут спалювали трупи і просівали попіл. Після Другої світової війни назва Київського Яру стала символом людської трагедії. Так історично склалося, що Бабин Яр і в Україні, і у світі втілює значно більше, ніж географічна назва та одна з трагічних адрес масових розстрілів часів Другої світової війни. У літопису глобальної єврейської катастрофи Шоа саме з цією київською місцевістю пов'язують початок Голокосту в Європі. Хоча насправді хвиля розстрілів котилася до Києва від самого кордону.
Люди, праведники Яд Вашем, світ вас і Бог не забуде. Праведники Яд Вашем, чисті й мужні люди, праведники Яд Вашем, світ.